Людство завжди намагалося передбачити, як виглядатиме майбутнє. На початку ХХ століття виникла мистецька і соціальна течія під назвою футуризм. Футуристи захоплювалися усім, що являло собою технологічне торжество людства над природою. Вони відкидали культ минулого і усіляке наслідування, цінували оригінальність і новітність. Значно пізніше, у 1983 році, виник термін ретрофутуризм, як дещо іронічний погляд на колишнє передбачення минулого. Якщо футуризм іноді називають, так би мовити, наукою, спрямованою на передбачення того, що буде, ретрофутуризм – це пам'ять про це передбачення. До нас дійшли цілі колекції старовинних фотографій та малюнків з подібними передбаченнями. Деякі з них передбачили майбутнє досить точно, а деякі виглядають дуже весело з сьогоднішньої точки зору. Ось так, наприклад, у 1930 році уявляли спілкування на відстані. Звісно, зараз все виглядає дещо інакше, але головна ідея вгадана вірно. А ось так у 1950-х роках уявляли собі автомобільний навігатор. Він по-своєму навіть красивий, але все ж дуже громісткий. Художнику, який намалював цю листівку у 1940-х, здавалося, що саме так виглядатиме доставка їжі у майбутньому. Власне, це ресторан на колесах, де офіціант приносить їжу прямо до дверей. А ще колись люди мріяли про телевізійну газету. Одного разу ви, можливо, зможете отримати першу сторінку вашої ранкової газети, повністю роздруковану та показану на екрані телевізора, мріяв автор цієї ілюстрації. Він майже вгадав. На малюнку 1950-х років зображена мрія про самокерований автомобіль. А ще колись люди мріяли про подорож всесвітом без відчуття невагомості у звичайній домашній обстановці. Ми й досі про це лише мріємо. Ідеї щодо змін у зовнішньому вигляді телефона загалом були досить консервативні. 1977 рік. У Джеймса Бонда в фільмі «Шпигун, який мене любив» був саме такий розумний годинник. Він передавав повідомлення, схожі на телеграфну стрічку. Ось так, з точки зору художника 1970-х років, мали б виглядати авіаподорожі майбутнього. А ось дивне уявлення японського художника про майбутнє навчання у школі. Насправді це жахіття, а не школа. Весь жах полягає в тому, що маленькі роботи б'ють дітей за погану поведінку. За уявленнями 1914 року так би мали виглядати модники у 1950-х. Занадто екстравагантно навіть на наш час. За задумом художника 1983 року так могла б виглядати багатоповерхова будівля, на кожному поверсі якої розташовано приміські будинки. Досить химерна фантазія. Шопінг, не виходячи з дому? В 1940-х здавалося, що саме так це виглядатиме, трохи інакше, ніж ми робимо зараз. А ось так в уяві художника виглядала сімейна мандрівка на суперавтомобілі майбутнього. Футуристичні Нідерланди, намальовані у 1970-х роках.
А ось так виглядав реальний розумний годинник Сейко у 1984 році. Трохи завеликий. У 1979 році автор книги фантазував, що Олімпійські ігри 2020 року мали б проходити на місяці. Поки не справдилося. Може, просто треба ще трохи почекати? А ось будинок майбутнього Монсанто. Виготовлений із склопластику, він був атракціоном у Діснейленді, який діяв у період з 1957 по 1967 рік. Атракціон пропонував екскурсію домівкою майбутнього з побутовою технікою, як от мікрохвильова піч, яка згодом стала звичним явищем. За задумом автора, у таких жахливих костюмах чи то пак скафандрах, схожих на звичайні скляні банки, супергерої мають перемагати монстрів на Марсі. Це точно премія за найгірший костюм. Хоча ні, є ще претендент. Ось реальний скафандр, який компанія Grumman Aircraft Corporation намагалася продати НАСА у 1962 році. Дуже дивний. А ось так уявляли тінейджерів у 21 столітті. Виглядають досить дивно і невимушено розмовляють про суператомну радіацію. Повітряна завіса у 1956 році розглядалася як альтернатива звичайним дверям для входу в магазин. Температура повітряного потоку мала регулюватись залежно від зовнішньої температури, від нагріву до охолодження. А ось такого радіокапелюха придумали у 1949 році. Чи то капелюх, чи то миска на голові. Ось так з 1958 року бачились будні фермерів 21 століття. А ще люди мріяли про відпустку на місяці. І що там на місяці робити? Яскравим боком атомної енергії вважали можливість влаштувати у власному будинку літо серед зими. У 1931 році мріяли про швидкісні подорожі океаном і вважали, що океанічні експрес-лайнери будуть звичним явищем у 2000 році. Життя у 2000 році, як його бачили у 1900 році. Звичайна буденна прогулянка по воді. Гігантська пейнтбольна залізниця, як її уявляли у 1946 році. Тоді вважали, що в майбутньому будуть мандрувати саме так. Trade your trouble for a bubble. Обміняйте свої проблеми на бульбашку, закликає листівка. Ну і нарешті літаючий автокерований автомобіль з 1960 року. Продовжуємо мріяти.